Всім привіт, це знову я. Неважливо хто, важливо що. З вами неважливо хто. І це нова серія, нове дежавю. Це друга серія. Ну так. Я не знаю, що тут ще казати. Тут просто треба розтягувати час. Ну що, насолоджуйтесь, я не знаю. Реально. Ну, але дякую за такий, ну, багато переглядів. Я думав, ну, за день просто набилося 20 переглядів. Я зранку заходжу, там два перегляди. Заходжу ввечері, там вже 17. Дякую вам дуже за стільки переглядів.
Перше зможемо залутати. Так. Моби важкі трохи. На першому левелі вони дуже легкі.
Очей твоїх.
Хоч якийсь.
А тут просто не було нічого цікавого. А тут просто ті кляті довгі сходи.
Зустріну очей твоїх. І куди скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти. Тільки бачу, де високий,
Цю англійську я не вирішив вирізати, бо мені здалась вона дуже угарна, того можете і послухати.
Як це? Ладно. Well, вітаємо в світі Soiled Liquid Gases and Powered, а типа ресурсів, типа вод, газів та енергії. Ти можеш зробити або апгрейд, або покращити машини. Over the of course your journey to refine your progress resources, generate mass always of energy and gear self up to take on the hostels of world. Make sure is your EMP S way to know the progresses lines associated with each materials. It is the most important resources you use.
Все. Ні, не туди, не туди, от сюди.
А тут ви можете подивитись, як я дуже професіонально файчусь.
Я не люблю битись. Ну, я скажу. Ой. Я ще не за тим все спускався. Йо-моє, мені капець! Мені капець! Я біжу звідси.
Ну, я кажу, я дуже професіонально файчусь.
Теплі такі. Дякую, але я краще відмовлюсь. Так, а тепер вишка. Що нам треба робити?
Плювати і ловити.
А! Ой, Смітова. У, то це непогана штука. Перше ми дивимося, чи так можна робити. На жаль, так не можна. Іначе беремо так, так і беремо так. Емеральди беремо. Я туди буду надіюсь, бо я буду дивитись себе, як, ну, такі є. Я звідки знаю. Да, але трохи добудемо. Так. Ні. Погнали. Йдем. Так. Що тут у нас?
Чесно кажучи, я задовбався цю штуку робити, так що я це просто перемотаю.
Окей, ну як я зрозумів, мені треба так, так. Робимо так. Робимо так. І що ми ще робимо? Лопату? І лопату.
Окей, значить, ми тако робимо і тако.
Я вже реально задовбався це робити. Того я це вже перестаю, я вже просто не хочу монтувати. Так що так, бо я вже реально задовбався. І не забувайте донатити на ЗСУ.